Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. І сьогодні в майстер-класі я хочу показати, як я обробляю в'язані вироби рачим кроком. Значить, я, наприклад, в мене ось пров'язано петлі з накидом, і мені рядочок, і мені треба пров'язати рачим кроком, закрити, щоб був гарний, красивий декоративний край. Значить, в мене ось так закінчується ряд, я нікуди не повертаю, я дов'язала до кінця рядочок, і я не повертаю цю смужку. Тепер я в'яжу повітряну одну петлю, ось так. Тепер я ввожу гачок ось в цю петлю, в ланцюжок. І ось так зверху підхоплюю ниточку, ось так і протягую через петлю. Бачите, я петельки трошки більше витягую. І пров'язую обидві петельки разом. Тепер я в наступну петельку, в наступну косичку, ось так, заводжу гачок, зверху ось так захоплюю ниточку робочу і протягую через цю петельку. Тепер дві петельки разом пров'язую дві разом. Тепер заводжу гачок в наступну петельку. Бачите? Ось вона. Я звідси заводжу гачок спереду. Підхоплюю робочу ниточку, пров'язую і тепер дві петельки на гачку разом пров'язала. Знову заводжу в наступну петлю гачок, підхоплюю ось так робочу ниточку, витягую петельку і дві петельки пров'язую разом. Знову заводжу гачок в наступну петельку, ось так, протягую робочу ниточку і дві петельки пров'язую разом. Це називається рачий крок. Ось так і ось так. Якщо, наприклад, я в'яжу і мені треба, щоб було не так грубо, якщо в мене, наприклад, петельки менші і мені то забагато виходить, за грубий край, я просто роблю через одну петельку. Бачите, одну петельку пропускаю, а в наступну пров'язую ось так і дві петельки разом. Знову одну петельку пропускаю, в наступну пров'язую і дві разом. Знову одну пропускаю і в слідуючу, бачите, одну пропустила і в слідуючу пров'язую. Ось так. І тепер дві разом. Тільки витягую трошки довше ниточку. Бачите, одну пропускаю, в наступну пров'язую і дві разом.
Бачите, і воно виходить, просто тут виходить такий край, а тут він виходить трішки такий інакший. Тут більш, ну, ви собі для себе мусите самі вирішити, чи вам через одну петлю закривати, чи в кожну петлю закривати. Ви пров'яжете, подивитеся, як воно вам виглядає, і ви собі вже оприділитеся, як для вас краще. Ось так. Через одну, то вже як закривати край, як обробляти, вирішувати тільки вам. І все, в нас залишилася остання косичка. О, і ми пров'язую і закріплюю край, все, ниточку обрізаю і все. І в нас закінчений край. Ось так. Тут я робила на початку в кожну петельку, а тут я робила через одну. Ну, якщо ви робите через одну, ви мусите більше витягувати петлі, щоб вони були довші, щоб край не стягувало. Ну, то я кажу, то треба пробувати. Я пробую на зразках, як мені виходить, і тоді обробляю. Ось такий рачий крок. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім і до зустрічі. Па-па!